Старий, тобі не холодно?
Ford.
Ці всі кнопочки. Все. Тут руки можна запхати.
Такий автомобіль створений не для цього. Всім привіт!
Ви на каналі R двадцять?
З вами Американська мрія.
Lincoln Nautilus.
Друзі, коли ми з вами спілкуємося про американський автопром, то здебільшого у нас в голові виникає ось така картинка. Або ось така картинка. Але сьогодні у нас на обзорі Lincoln Nautilus і виглядає він саме так. Даний автомобіль ми купили на аукціоні для нашого клієнта. Це було майже рік назад за дванадцять чотириста. І в кінцевому результаті зі всіма ремонтами, повністю зі всіма витратами, автівочка вийшла двадцять сім тисяч доларів, двадцять сім, двадцять сім з половиною. І чим даний автомобіль цікавий, так це тим, що це фактично американський преміальний клас. Ми розглядали даний автомобіль на рівні з Audi та Mercedes. Але зупинили свій погляд саме на Nautilus, тому що автомобіль напханий опціями краще, ніж будь-який Mercedes, по факту. Легше перечислити, що у ньому немає, ніж, ніж те, що у ньому вже є. Автомобіль, по-перше, у нас на великих двадцять перших дисках, він з панорамою, у нього є повністю всі асистенти та датчики. І виглядає він досить непогано. В автомобілі автоматична кришка багажника, причому спрацьовує як на відкриття, так і на закривання. Ну і зверніть увагу на цю красоту. Дуже класний ліхтар. Ось таким чином у нас так. Не спрацювало. Дубль два. Зверніть увагу на цей великий просторий багажник.
До речі, в автомобілі пахне прямо аж звідси. <laughs> Не знаю, чи добре це, чи погано. А ну, ну, якось так. Ходімо в салон, подивимося. Друзі, безключовий доступ у нас на усіх дверцятках. Прикольно. Неначе сів в улюблене кріселко під каміном у себе вдома. Вона така вся м'ягенька, ця машинка. Така, така тактильно приємненька, знаєте. Ну от, ну от просто ніби сидиш удома. Ford. Lincoln. Ford? Ні, все-таки Lincoln.
Значить, друзі, давайте з вами пройдемося по ударах. Що в цій машині взагалі, скажімо так? Бампера дорого, фари дорого, капот дорого, кришка багажника дорого, фонарі задні дорого. Легше сказати, що тут недорого. Ну тут, в принципі, цього всього і немає. Дорогі запчастини на ці автомобілі, особливо дуже дорогий перед. Тобто бажано удари переду уникати. Ну хіба вони такі якісь дріб'язкові. Там якийсь удар легенький сюди, щоб ця решітка була жива, щоб нижня решітка, щоб побільше цих всіх хромушок, капотів е, було ціле. В принципі, йдемо вам до бокових ударів. Ну, бокові удари, до речі, тут самі, самі такі адекватні. Конкретно ця машина получала у нас сюди понизу, ходова, мінялася ця дверка і тут переварювався такий кусочок задньої арки. Досить такий, ну, адекватний по ціні ремонт. Може бути теж удар в центральну стойку, але дві дверки вже, ну, в принципі, нормально. Тобто на ціну тої машини це не, не буде там дорогий ремонт. І удар там переднє крило в центральну стійку, дверку, передня ходова. Теж, в принципі, це все коштує більш-менш, як на цю машину, адекватні гроші. Якщо ми візьмемо задню частину, ну, то тут теж все досить дорого. Бампера дорогі, кришка багажника теж дорога. Оцей центральний стоп, він теж не дешевий. Всякі пластики, всякі, тут є бокові датчики от, в бамперах е, мертвих зон. Ну, набігає, набігає багато, тобто кажуть, ліпше уникати ззаду і переду. Хоча, в принципі, якщо вже і розглядати, то ліпше зад. Дзеркала в цій машині теж, в принципі, не дешеві. Тобто, ну, стараються брати взагалі нижній удар.
Ну і начинка дверок. Та, в принципі, їх зачастую всі продають в зборі, якщо ми говоримо про бушні запчастини. Тобто дверки можна брати і сильнішими ударами. А так, скажімо так, морди уникаємо, зад в гіршому варіанті беремо і в ідеалі це бік. Тут, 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 або повністю прочесаний. Можна розглядати, можна дивитися, можна брати такі удари конкретно на цих машинах. Дивіться зазори отут. Ну, тут руки можна запхати. Тут, тут, під фарами. І щоб ви собі розуміли, е- тут не було удару попередку, це все заводські зазори. Це все американський заводський зазор. Дивіться на цю пластмаску. Ви самі бачите. От вам американська якість зборки. Подивіться на зазори між капотом і крилами. Вони теж тут не ідеальні. Це є все американські якості зборок. І якщо берете там американця навіть преміально, все рівно тут ідеальних у вас там ідеальних зазорів, ідеальної зборки у вас не буде. Коротше, ми вже на трасі. Ми виїхали цією машиною чуть-чуть їй дати газу. Давайте по правді скажемо. Гнати на ній я боюсь. Бо тому що я виїжджав тільки що з повороту, вона не гальмує, вона велика, коли ти даєш їй газу, ти її не загальмуєш. Типу, машина така, вона, мотор не маленький, вона набирає, от, якщо їй дати, вона трошки прискорення має, але <laughs> зупинити її це трошки, скажімо так, страшно. Старається якусь дистанцію між машинами зберігати. То це машина для такої, скажімо так, вона їде швидко, але вона їде швидко прямо. В боки ви її не зловите, ви її, в принципі, і не спините. Бо машина велика, тормоза для неї заслабенькі. На швидкості в сто двадцять вона себе, ну, не тримає так твердо на трасі. Тормозити трошки, <laughs> трошки, трошки їй тих гальмів не вистачає на високих швидкостях. Шина більше для такої спокійної їзди, без літань, без гонок, без обганянь. Кажу, встали, взяли полосу, набрали крейсерську швидкість і собі поволі човгаєте десь на Буковель. Мене зараз наш оператор розказує, що машина для нього класна. Ні, машина класна. Ну, спору нема. Просто це для певного, скажімо так, клієнта. Вона сама по собі ексклюзивна, тож це Lincoln, не кожен там наважиться взяти цю машину. Да, вона <laughs> якась така розлітайка, знаєш, сама по собі. Вон ми включили музику.
Ну, як на Америку. Ну, цікава музика. Ну, вона не є там, це не німець. Це не буде вам музика преміальна, але вона непогана. Нема тут чистого звуку, але кажу, але він непоганий, досить непоганий. Хотілося б вже, ну, таку машину брати більш тихішою. От я їду збоку, в мене з-під низу таке враження, ніби прослуховується вітер. У нас от максимальна комплектація, де от автопаркінг, камери. Саме головне, щоб ми зараз нікуди не... Ні, паркується, ну, типу, паркується. Навіть, ну, навіть не спорю. Мені страшно. Все. Ну, але добре. Чи тут поміняти тормоза на ній, на якісь трошки сильніші, чи ще щось. Старий, тобі не холодно?
Першим ділом треба пристібнутися. І, можливо, зараз я вам скажу щось інше. А можливо і ні.
Ну дай їй газу, попробуй її спинити. Давай тормози, поки є місце.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой.
Ой-ой-ой-ой-ой! От тобі і ой-ой-ой.
А чого воно так їде? Я щось не по...
Ну включи спорт, вона не поміняється тобі сильно картина. В загальному, якщо брати з японцем, ця машина мені, ну, скажімо так, я би взяв би ліпше цю машину. От у вас, типу, якість камери заднього виду, ну, вона така, вона трошки паршивенька на таку ціну машини. В принципі, камера триста шістдесят теж є. От зараз ми її поміняємо. Бокова у вас. Збоку всі вкруг, ніби як парктроніки, ви бачите. На японця ви собі спокійно поставите газ там і собі човгаєте, не паритесь. На цю машину газ ви так просто не поставите.
Сиджу за водієм, місця багато. До речі, дивіться, я то думав, що це пластик. А це у нас така, таке, такий м'ягенький якийсь матеріал. Ну, в Ауді тут буде пластик. За ці гроші. <laughs> Ззаді є підігрів сідушок. Це вже добре.
А в Ауді цього нема, так?
<laughs> А в Ауді немає. <laughs> Враження від посадки, від автомобіля, від матеріалів в цілому непогані. Але є питання до того, як вона їде і як вона тормозить. Я думав, що вона буде трошки краще тормозити і більш чіткіше управлятись, тому що тут електроадаптивна підвіска у нас. Машина набирає впевнено, І досить динамічно. Але ну так, я б на ній не їздив, тому що управляємість не дозволяє, бо можна її джахнути.
За цю машину, якщо ви пересіли з якогось там Аутлендера, кайфанете, спору нема. Кайфанете від цієї машини, ну, типу, ви будете їздити, це зовсім другий рівень там комфорту. Там, навіть тих самих років Аутлендера, це, ну, це небо і земля, це дві різні машини. Якщо ви пересідаєте на цю машину з німця, ви вернетеся на німця. Хто би що би мені не розказував.
Adoro essa. Adoro essa. Adoro essa.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки і дзвіночки. До нових зустрічей!